Доброго дня! Ми команда з міста Хмільника Вінницької області. Презентуємо ліцей номер 1 на Всеукраїнський форум учнівської молоді «Кращі практики природознавців». Напрям, який ми обрали – «Твої ідеї змінять світ». Зараз досить непрості часи, тому кожен з нас записав свою ідею на тему, як зменшити кількість сміття і зробити корисні речі. Я Бевз Дар'я і хочу презентувати свою ідею дешевої та економної батареї, яку вдома може зробити буквально кожен.
Моя ідея полягає саме в цій батареї. Керамічна плита 60 на 60, її можна придбати в магазині за 300 гривень, але в мене залишилось після ремонту, так що я взяла саме їх. Датчик-регулятор температури, теж дуже важливий. Батарея нагрівається, виключається і утримує в собі тепло. Бере вона від 150 до 180 Вт в годину, це як звичайна лампочка. Ціна 300 гривень. Потім нам потрібно 7,5 метрів нагрівального елемента. Це буде разом 200 гривень, 150 гривень термодатчик, шнур 20 гривень, розетка 30. Разом 700 гривень. Всього лише за 700 гривень ви можете отримати таку чудову батарею, яка добре обігріває вашу оселю і бере енергії не більше, ніж звичайна лампочка.
Добрий день, я Степанюк Дмитро, учень ліцею номер 1 міста Хмільника. Я захотів взяти участь, тому що в моїй сім'ї використовують уже непотрібні речі, а також сміття для того, щоб зробити інші прилади, пристрої та надати речам друге життя. Хочу вам продемонструвати, як ми з сестрою зробили іграшку для начісування кігтиків для мого котика. Вона була зроблена з старої стінки радіоли та обтянута в декілька шарів старим светром. За основу була взята труба, яка залишилась після ремонту, і обмотана в пару шарів мотузкою. І тепер це улюблена річ мого котика. Також я б хотів продемонструвати вазу, яку я зробив із бутилки. Насамперед я наніс на бутилку шпаклівку, яка залишилася після ремонту. Пензликом зробив візерунки, зачекав, поки шпаклівка висохне, та пофарбував звичайною акварельною фарбою. Хочу вам ще показати мангал, який ми зробили з батьком з використаного газового балону. Спочатку була вирізана кришка з балону та прикріплено все на
Петлі, були зварені ніжки та приварені до мангалу. І це все було прикрашено кованими виробами.
Я вважаю, що необхідно зменшити кількість використаних речей, а також надати речам друге життя. Це має бути правило, яке має діяти в кожній сім'ї, адже зменшуючи кількість побутових відходів, ми бережемо планету від засмічення, а також не витрачаємо ресурси, які могли би піти на щось корисне, а не купувати знову. Наприклад, когтеточилку, яку потрібно було купити для кота, я зробив сам, замість того, щоб віддати за неї гроші.
Доброго дня! Мене звуть Денис Сирих. Я є учнем 10 класу ліцею номер 1 міста Хмільника. Тема мого проекту – зменшення кількості змішаних відходів шляхом запровадження сортування сміття. Мета мого екологічного проекту – покращити сортування сміття на території Хмельницького ліцею номер 1, щоб надати приклад іншим учбовим закладам. Також довести учням, що сортування сміття – це легкий, маловитратний і ефективний спосіб пропіклуватися про навколишнє середовище, стимулювати молодь учнівського віку до серйозного сприйняття екологічних проблем і не менш серйозного сприйняття до сортування сміття. А також я хотів би знайти додаткові способи зменшення сміття та побутових відходів в домашньому господарстві і поділитися цими способами зі своїми знайомими. Довкілля побутовими відходами є гострою проблемою сьогодення. Значна частина територій у всьому світі заповнена сміттєзвалищами і полігонами. Сортування сміття та його подальша переробка – єдиний дієвий метод у запобіганні сміттєвої катастрофи в майбутньому. Накладаючись на зміни клімату, у світовому масштабі може призвести до наслідків, загрозливих для всього живого на землі. На початку роботи над проектом я провів аудит відходів. Хмельницький ліцей номер 1 є закладом середньої освіти в місті. Станом на 2021-2022 навчальний рік в школі налічується близько 863 учнів і 62 людини кадрового складу. Це сприяє охопленню доволі великої аудиторії для проведення досліду. У вересні 2021 року ми провели дослідження, згідно з яким на території трьохповерхової будівлі ліцею знаходиться три сміттєвих баки ємкістю по 30 літрів кожний. Таким чином, за один навчальний день учні та вчителі продукують близько 85 літрів сміття. Далі я провів моніторинг пунктів прийому вторинної сировини, тобто сміття, макулатури, пластику, скла, алюмінію в моєму місті. Перший пункт прийому вторинної сировини знаходиться в центрі міста на маленькому ринку. Другий пункт прийому знаходиться біля швейної фабрики і третій пункт прийому знаходиться на автобусній станції. Вдома я посортував сміття і здав його до пункту прийому вторинної сировини. Макулатуру приймали по 1 гривні за кілограм, алюміній приймали по 14 гривень за кілограм, скло приймали по 12 гривень за кілограм, а пластику по 3 гривні за кілограм.
Зараз я знаходжуся в пункті прийому макулатури. Тут я здав 40 кг макулатури, яка включає в себе різні книги, газети та картон. Зараз я прийшов до пункту прийому вторинної сировини, щоб здати алюмінієву баночку. Також сюди можна здавати пластмасу, скло, макулатуру. Тут я здав приблизно 4 кг алюмінієвої пляшечки. Також я вирішив, що непотрібний одяг краще здати до волонтерського центру, аніж просто викинути на сміттєзвалище. Зараз я прийшов до волонтерського центру, куди я приніс речі, які не використовуються в моєму домі, але можуть стати корисними для інших людей. У школі була проведена загальна акція збору макулатури та пластику у 5-11 класів. Було здано близько 468 кг макулатури і 42 кг пластику, загалом на 354 гривні. Наступним кроком проекту стало анкетування сусідів, знайомих та однокласників за такими питаннями. Чи сортуєте ви вдома сміття? Як? Куди здаєте сировину на переробку? І виявив, що лише 65% опитуваних сортують сміття. З них 25% здають папір і 30% здають пластик. Останнім етапом мого проекту стало проведення просвітницької роботи, виступи на класній годині і раді закладу на тему, як правильно сортувати сміття. Отже, сортування сміття – це основний спосіб зменшення твердих побутових відходів. Ефективні способи переробки та використання вторинного життя речей зменшує кількість відходів та береже планету від забруднення. Крім того, зберігаються вичерпні природні ресурси. Так, макулатура йде на переробку, і з неї виробляють знову папір та паперову тару. Цим самим ми зберігаємо наші ліси. Пластик та скло йдуть на переробку, і вони не будуть відкладатися протягом тисячі років. Речі, які вам не потрібно, краще здати до волонтерських центрів, де вони стануть більш потрібними для інших людей. Органічні відходи правильно закопати чи викинути у компостну яму, де вони служитимуть вам добривом. Виконавши даний проект, я виробив корисну звичку здавати сміття на переробку і залучив до цього своїх друзів, сусідів і знайомих.
Здавайте та сортуйте сміття, бережіть довкілля.
Добрий день, мене звати Христина Квік, я учениця 10 класу ліцею номер 1. Моя тема екологічного проекту – сортування та використання органічних відходів. Кожна сім'я, яка має власний будинок, город та присадибне господарство, має проблему, куди викидати органічні відходи та чим удобрювати свій город. Цю проблему можна вирішити за допомогою компостування органічних відходів. Компостна яма – це дуже проста конструкція, у яку скидають органічні відходи їжі, листя та бур'ян. До неї додають ґрунт шарами та воду. У процесі гниття утворюється органічне добриво, екологічне чисте. За допомогою цього добрива можна підживлювати ґрунтові культури. Зараз я покажу, як я сортую сміття. Скло до скла, пластик до пластика, органічні відходи до органічних відходів. Потім органічні відходи ми викидаємо в компостну яму. Компостна яма має в ширину 1,20 м, довжину 3 метри і висоту метр. Потім перегній компостної ями ми виносимо на грядки. Висновок. Хочу всіх залучити до сортування сміття. Пластик, скло, папір, речі можна здати, а органічні відходи переробити. Сортуйте сміття, бережіть планету.
Я Кривулько Кіра, учениця 11 А класу ліцею №1 міста Хмільника. Моя ідея – це створення із залишків тканин, ниток, дроту ляльок-мотанок. Моя лялька-мотанка синього кольору символізує мирне небо, добробут і достаток. Таку ляльку-мотанку може зробити кожен, і вона стане символом перемоги, яку ми всі чекаємо.